Так, привіт всім. У нас зайшла мова про те, як правильно набивати косу на кіся. У нас завжди виникали всякі дискусії з клієнтами, як правильніше. Багато людей не знають, як правильно набивати. І зараз я хочу вам показати, як це робимо ми, а ви вже судіть, правильно, неправильно. Ось такі справи. Зараз буде коротеньке відео, як ми це робимо. Ми продаємо ось такі кісята, і вони до вас приходять в ось такому вигляді. Так, бачите? Зараз я покажу, як ми набиваємо косу. Так, ось я взяв косу, ось в такому вигляді, зауважте. Так вони до вас і прийдуть. Клинчик вибиваємо. Сюди даємо цей хомут. Косу ось так. І клинчик не на косу, не на косу, а з протилежної сторони забиваємо. Ось і все. От показую, як набито, щоб було надійно, щоб коса трималась, не попускалась і щоб не колисалась. Ось такі справи. Все. Дякую за увагу. Пишіть, можливо, ви набиваєте якимось іншими методами. Пишіть в коментарях і замовляйте у нас такі кісята. Кісята липові, легенькі, зручні, як бачите, без сучків, не потріскані. Все, дякую, щасливо.